Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі триває відновлення багатоквартирних будинків, куди влучили російські ракети. На якому етапі роботи, розкажемо вже за мить. У Заводському районі поновили роботу відділення нічного перебування бездомних осіб. Деталі у випуску. Про жінок в архітектурі розповідали в турцентрі. На презентації була присутня й наша знімальна група. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі окупанти вчергове обстріляли Херсон. Влучання прийшлося по багатоквартирному будинку в центрі міста та ринку. Смертельні поранення отримав 57-річний чоловік. Медикам врятувати постраждалого не вдалося.
Де-то без 10 4, без 5 4. Я по обходу йшов, якраз був біля Кока-Коли, там що от не доходя сюди, і прильот був, от снаряд прилетів сюди. Ну я ж не знав, що до чого. Ну, взрыв, почали гради шмалити, то я забіг в будку і потім через хвилин 5 вийшов, вже з фонариком прийшовся.
За останні 2 тижні російські ДРГ 7 разів намагалися прорватися на територію України через держкордони. Більшість таких спроб попередили наші воїни, через що ворогу довелося відступити.
Диверсійно-розвідувальні групи, вони заходять з Брянської, Курської і частково Белгородських областей в смугах Чернігівської, Сумської області і Богодухівського району Харківської області. Загалом у п'ятьох випадках нашим оборонцям вдалося своєчасно виявити такі наміри ворога, нанести вогневе ураження, ворог, понісши втрати, відступив.
Продовжуються запеклі бої по всій лінії фронту. На Бахмутському напрямку бійці 26-ї артилерійської бригади завдають втрат ворогу. На відео видно, як наші захисники знищують ворожий міномет та бліндаж.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удари по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також минулої доби наші захисники знищили одну аеробалістичну ракету Х-47М «Кинжал». Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління та два склади боєприпасів російських загарбників.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби прикордонники на Запоріжжі приземлили 3 дрони. Один з них потрапив в поле дії антидронової рушниці і розлетівся на шматки. Інші два наші захисники примусово приземлили. Крім цього, минулої доби ворог обстріляв 18 населених пунктів області. Внаслідок атаки руйнувань зазнали приватні будинки мирних жителів. Також на територіях домоволодінь пошкоджені господарські споруди та гаражні приміщення. Обійшлося без жертв.
Загарбники обстріляли з РСЗВ Малу Токмачку й Роботине, атакували 5 безпілотниками Новодарівку, Червоне, Малу Токмачку й Полтавку, а також вгатили авіаційним снарядом по Преображенці. По території Гуляйполя, Білогір'я, Левадного, Новоданилівки, Полтавки, Роботиного, П'ятихаток, Степового, Лобкового та інших прифронтових міст і сіл прийшлося 79 артударів.
Тим часом сили оборони продовжують нищити ворога. Зокрема, вдалося відбити 9 атак противника в районі Приютного та Вербового. Також бійці 14-ї бригади оперативного призначення та 82-га штурмова бригада за допомогою дрона вполювали російських піхотинців, які ховалися в окопах в районі Вербового. 15 грудня в Мелітополі партизани підірвали потяг. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Поїзд щодня доправляв із Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси і паливо, а на зворотньому шляху вивозив з тимчасово окупованих територій руду, зерно та пошкоджену техніку. В результаті контрольованого вибуху було пошкоджено залізничне полотно та тепловоз з вагонами. Сам вибух стався о 8 ранку. Окупанти намагаються приховати факт диверсії. В Запоріжжі тривають роботи з відновлення багатоквартирних будинків, куди влучили російські ракети. Ремонти активно виконують за 4 адресами, зокрема на Зестафонській 10. На якому етапі роботи, дивіться в нашому сюжеті.
Майже на 90% виконані відновлювальні роботи в будинку по Зестафонській, 10. Тут, зокрема, вже можна побачити відремонтовані квартири, підвісні стелі, ламінат, поклеєні шпалери. Також встановлено нові двері та сантехніка, завезено газові плити. Працівники, а їх тут працює 24, завершують ремонт квартири на першому поверсі.
У нас залишилася одна квартира. Це поклеїти шпалери, да, і закінчити укладання ламінатної доски по підлозі. А всі квартири в повному обсязі готові, змонтовані санфаянс в повному обсязі, завезені газові пічки, Виконана вся електромережа в повному обсязі. Чекаємо на підключення до головного щита, котрий розположено в підвальній частині цього будинку.
Наступного тижня тут плануються малярні роботи в під'їзді. Ганок вже залитий, тож скоро і вхід до під'їзду буде готовий.
Сьогодні ми вже бачимо практично, що один будинок готовий, щоб ми його віддали вже мешканцям, щоб вони тут вже жили. Є труднощі, але ми їх обов'язково здолаємо. Є непорозуміння там з газовою службою, да, затягнули трошки там нам роботи. Але я вважаю, що це дрібниці. Обов'язково ми це все виконаємо, йдемо за графіком, а це саме головне.
Вже наступного тижня працівники газової служби будуть займатися внутрішніми мережами в квартирах. За найоптимістичнішими прогнозами фахівців, мешканці, можливо, вже під Новий рік отримають ключі від квартир і невдовзі заїдуть до помешкань. Цьому насамперед радіють власники осель.
Ми дуже очікуємо той час, коли ту хвилинку, коли нам скажуть, щоб ми сюди поверталися. Знаєте, враження дуже класні. Ми не очікували, що саме такий ремонт. Щойно була в квартирі, я задоволена всім. Дуже, дуже вдячні всім робітникам.
Продовжуються відновлювальні роботи і за іншими адресами, зокрема на Сталеварів 16. Наступного тижня тут почнуть штукатурити підвальне приміщення. І ще до Нового року планують зробити дах.
На зараз ми монтуємо нижній шар по покрівлі, це з дерев'яна, стропильна система. Останній етаж ми закінчуємо укладку газобетонних блоків і будемо приступати до монтажа заповнення всіх оконних блоків. Всі оконні блоки у нас вже на площадці лежать. Плануємо також на наступному тижні виконати 50% монтажа стропильної системи по даху.
По будинку на проспекті Соборному 151 роботи відбуваються швидше, ніж планувалося. Наразі виконано майже 80% від необхідного. В квартирах тривають оздоблювальні роботи, вже кладуть плитку. Активно відбудовується фасад і прибудинкова територія.
Розпочали укладку асфальту вже на сьогоднішній день. Проводимо укладку тротуарної плитки, працюємо над зовнішніми мережами надалі. Розпочали роботу по утепленню даху, вже завезені матеріали, підняті на дах, вже проводиться безпосередньо саме утеплення. Ремонтуємо вентиляційні канали. З фасадної сторони <clears throat> продовжуємо роботу по відновленню історичного фасаду. Завезли гранітні плити, з яких ми будемо робити цоколь фасаду.
Підвозять архітектурні елементи і працюємо з плиткою.
Більше половини від запланованого відбудовано й по вулиці Кияшка, 22. Наразі тривають внутрішні штукатурні роботи. По першому під'їзду вони вже завершені. Розпочато і монтаж каналізаційної мережі.
Ці роботи також будуть продовжені на наступному тижні, і на наступному тижні по першому під'їзду вони будуть завершені. І вже через тиждень по першому під'їзду розпочнеться укладання кахелю по санвузлам нашим. Ось, по другому і третьому під'їзду <clears throat> також будуть завершені роботи по штукатуренню, перейде тоді процес до шпаклювання стін, і також буде виконано улаштування, розпочнеться укладання кафелю на стінах.
Всі будинки, які були зруйновані, вони всі йдуть в роботі. І саме це заслуга міської ради, тому що тоді ми створили програму зразу, виділили кошти на проєктну кошторисну документацію. Якщо б ми тоді її не виділили ці гроші, то ніяких відновлюваних робот на сьогодні не було. І я дякую депутатам, я дякую виконкому, що вони оперативно це зробили. І сьогодні всі роботи йдуть. Те, що пов'язано 4 будинки, які в софінансуванні з міською радою, то вони під нашим пильним контролем, вони йдуть відповідно до графіку.
Під час наради очільник громади дав розпорядження підрядникам наступного року збудувати укриття на Зестафонській, 10. Також після завершення всіх робіт тут планують облаштувати дитячий майданчик. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Що зроблено та які перспективи? В Запоріжжі звітували департаменти міської ради, комунальні підприємства та заступники міського голови. Бажання заслухати їхні доповіді висловили депутати на сесії міськради. В перший день про свою роботу доповідали комунальна аварійно-рятувальна та рятувально-водолазна служби, управління цивільного захисту, відділи взаємодії з правоохоронними органами та мобілізаційної роботи, комунальне підприємство «Запоріжринок», департаменти економічного розвитку та адміністративних послуг. З подробицями Артур Туркін.
Протягом поточного року основні зусилля комунальної аварійно-рятувальної служби були зосереджені на допомозі жителям міста після ракетних обстрілів, відновлювальних роботах на зруйнованих об'єктах та обслуговуванні підприємств критичної інфраструктури.
Особовий склад служби 854 рази виїздив на виконання аварійно-рятувальних робіт, з яких 191 випадок на усунення наслідків ракетних обстрілів цивільних будинків та об'єктів інфраструктури.
Один з 24 човнів рятувально-водолазної служби наразі передають Збройним силам України. З початку війни поточні завдання цієї служби також розширилися.
Рятувальники АРС-1 склали основу трьох зведених аварійно-рятувальних відділень по 4 рятувальника в кожному, які знаходяться в цілодобовій готовності до виконання аварійно-рятувальних робіт на об'єктах міста. Відділення неодноразово використовувались при розборі завалів пошкоджених обстрілами будівель у місті та для будівництва захисних споруд Сил оборони.
З метою покращення цивільного захисту у Запоріжжі розглядається можливість створення сучасної системи оповіщення. Для цього планують облаштувати близько 200 нових точок з гучномовцями, які будуть поєднані в єдину систему. Для цього потрібно розробити проєктно-кошторисну документацію, а саме обладнання розраховують отримати від міжнародних організацій.
Буде один звук, потім відбій, це буде другий звук. Також облаштування на всіх наших місцях перетину і скупчення наших людей, парки відпочинку, перехрестя, школи, заклади, тобто заклади освіти, роботи. Це у нас гучномовці, які будуть транслювати мову, тобто передавати інформацію відповідно до надзвичайних класифікатора надзвичайних подій.
Наразі КП «Запоріжринок» є найбільшим в Україні. До його складу входять 8 комунальних ринків. Дохід за цей рік склав майже 44 мільйони гривень, витрати – близько 40 мільйонів.
Було полагоджено дахи на критому та центральному ринках, було приведено до ладу під'їзні путі до ринків, також проведено масове прибирання на ринках та покращення стану торгівельних місць на ринках міста. З великого, що було зроблено, це покращення зони паркування на малому ринку.
Наразі очікують передачу реєстраційних функцій від сервісних центрів МВС до міських ЦНАПів. Зокрема, вже найближчим часом там можна буде отримати дублікати технічних паспортів транспортних засобів. В подальшому розраховують і на видачу пластикових ID-карток.
Будуть поставлені нам установки про печаті пластикових паспортів. Зараз ми опрацювали можливість з Держспецзв'язком, можливість надання цих послуг на базі наших центральних ЦНАПів в кожному районі, і будемо відмірковано проходити до цього процесу, бо питання наявності дублюючих функцій з паспортними установами, які в нас є, там паспортні сервіси, ми робити не будемо. Ми будемо робити ці послуги, надавати ці послуги тільки виключно там, де для цього буде потреба.
Оскільки Запоріжжя було віднесено до території відновлення, зараз необхідно опрацювати план відбудови та розвитку територіальної громади до 2027 року. Наразі, згідно зі звітом Департаменту економічного розвитку, здійснюється відбір проєктів, які можна буде включити до цього плану.
Я вважаю, що сьогодні була доповідь змістовна, обґрунтована.
Депутати задавали питання. На жаль, не всі депутати були присутні, але саме депутати хотіли цей звіт, і тому сьогодні ми саме презентуємо для них. Потім після цього ми будемо робити загальний звіт, звіт міського голови, який потім ми будемо звітувати перед громадою і, відповідно, будемо залучати інформаційні ресурси для того, щоб цю інформацію надати в суспільство.
Звіти департаментів міської ради та комунальних підприємств триватимуть протягом тижня. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Суд над жителем Донеччини, який в складі рашистської армії брав участь в окупації Запорізької області, та рішення суду про ліквідацію незаконної автостоянки. Про ці та інші події далі коротко в нашому відеодайджесті. Черговий рейд стихійними ринками Запоріжжя. Під час перевірки інспектори рибоохоронного патруля виявили в одного з продавців 110 кілограмів піленгаса без документів, що засвідчують законність походження риби. Складено протокол за фактом порушення порядку реалізації об'єктів тваринного світу. Загалом з початку грудня інспекторами було виявлено 415 кілограмів риби без дозвільних документів. У Запоріжжі суд зобов'язав звільнити землю, на якій незаконно облаштували автостоянку в Дніпровському районі. Було доведено, що державний реєстратор незаконно здійснив реєстрацію двох тимчасових споруд як об'єктів нерухомого майна. Це дозволило власнику двох металевих будівель загальною площею 13 метрів квадратних безоплатно користуватися земельною ділянкою площею понад 6 тисяч квадратних метрів, що у понад 450 разів більше, ніж площа цих споруд. В Запоріжжі судитимуть жителя Донеччини, що перейшов на бік окупанта в лютому минулого року. Спочатку він добровільно вступив до лав одного з батальйонів так званої ДНР, а потім пішов за контрактом до лав армії окупантів. З травня минулого року чоловік воював на Запорізькому напрямку та отримав за це низку нагород від рашистів. Пізніше потрапив у полон до Сил оборони України, йому інкримінують державну зраду. В Запоріжжі з'явився ще один прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Шелтер облаштувала громадська організація «Захист жінок України» у співпраці з міжнародними та всеукраїнськими благодійними організаціями. Хто зможе тут проживати та які умови в новому осередку, розповість наша Оксана Чуприна.
З друзями, однодумцями та благодійниками громадська організація «Захист жінок України» відкриває четвертий шелтер для переселенців. 11 кімнат з гарним ремонтом, новими ліжками, тумбами. Новий шелтер зможе розмістити 40 осіб. Розрахований він на людей похилого віку із Запорізької області та всієї України. В організації розповідають, допомагати переселенцям починали з нуля, багато в чому сприяли благодійники.
Матраси на підлозі, тобто посуда, яка дівчата принесли із дому.
постільна білизна. Ну, в общем, все це було з нуля. Потім до нас ми звернулись до організацій «Карітас Запоріжжя», ОВКБ ООН, МОМ і так далі. І надалі ви бачите, чим це <laughs> завершується. Ми працюємо вплотную, працюємо з цими організаціями, і вони нам допомагають зробити отакі ремонти.
Наша організація зробила повністю ремонт цього приміщення. Було замінено вікна, двері, повністю електричну проводку, нові труби, зробили загальні місця користування, душі, туалети, загальну кухню та всі спальні місця. Тобто все, що ви бачите навколо тут, це зроблено нашою організацією за фінансування донорів з Європейського Союзу.
Кухня з усім необхідним обладнанням, санітарні кімнати з пральними машинками, сушарками, душовими кабінками. Осередок для переселенців забезпечений повністю.
Тут взагалі нічого не було. Ну, старе приміщення, в якому просто було все розвалено. Тут в нас дуже затишно і тепло. В нас працює центральне опалення, в нас є всі необхідні меблі, тумбочки, постільна білизна, гігієнічні набори. Тобто вже сьогодні в будь-який момент ми можемо сюди заселяти людей, ті, хто до нас буде звертатися. Буде в нас гаряче харчування, будуть надавати нам гарячі обіди.
Запорізька міська влада надала це приміщення під шелтер за символічну суму всього за 1 гривню на рік.
Ця практика, вона, мабуть, єдина в Україні, коли міська рада саме приміщення, які не використовуються, вона передає громадським організаціям, благодійним фондам, які у співпраці з міжнародними організаціями відновлюють і створюють саме шелтера для внутрішньо переміщених осіб. Якщо взяти цей шелтер, це дійсно депутатський корпус прийняв рішення саме на льготній умовах, передали за 1 гривню.
Ініціатива, ту, яку проявила громадська організація, підтримується міською владою і районною владою. Тому ми зобов'язані, як влада, допомагати їм всім вирішувати питання, які в них є. Ми вже розробили з ними план заходів щодо наповнення цього шелтеру і будемо їм допомагати.
В Запорізькому регіоні зареєстровано майже 158 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тому потреба у приміщеннях тимчасового перебування актуальна і на часі. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Минулого місяця в Заводському районі поновили роботу відділення нічного перебування бездомних осіб. В ньому люди з усіх районів Запоріжжя, які не мають зареєстрованого місця проживання, можуть зігрітися, переночувати та приготувати собі гарячу їжу. До того ж, у центрі є гаряча вода, новий душ і туалет. Загалом тут одночасно можуть перебувати 30 людей. Працює центр щодня з 18 вечора і до 8 ранку.
Ми надаємо послугу надання притулку, соціальна послуга надання притулку.
Ця послуга включає в себе окремі заходи, зокрема, це надання ліжкомісця, надання м'якого твердого інвентаря, це білизна постільна, меблі користування. Також ми надаємо можливість підтримувати гігієну.
У туристично-інформаційному центрі для містян прочитали лекцію на тему «Жінки, які проєктували в Запоріжжі, Україні та світі». Для відвідувачів заходу підготували презентацію з відомими архітекторками та їхніми роботами, а також представили оригінали креслень визначних споруд Запоріжжя. Як розповідають організатори, головна мета заходу – популяризація архітектури як складової культури, порівняння її розвитку в Україні та світі, а також висвітлення визначних постатей архітекторок та проєктувальниць, які працювали над створенням будівель Запоріжжя. Захід влаштували у форматі лекції, презентації. Крім інформаційної складової від істориків та активістів, учасники також могли подискутувати зі спікерами та іншими учасниками. Організатори зустрічі додають, вирішили висвітлити цю тему, щоб наочно продемонструвати всю складність та важливість роботи архітекторів.
Це така тема, яка дотична, знову ж таки, до цих креслень, які тут є. І якщо вони тут є, знову ж таки, повернула тема про архітектуру Запоріжжя, да, наскільки вона унікальна, наскільки вона цікава, ну, взагалі про неї поговорити, і якби до неї і дотична, ну, та, про і архітекторок, які були не дуже відомі, скажімо, вони завжди були в такому трохи в тіні або своїх чоловіків, або своїх начальників, або когось ще. Тут ми знаємо саме по документах ми знаємо чоловічі прізвища, да, а зараз вже проявляються і стають відомі такі прізвища, знаєш, як Есфір Бельман, ну, як Латишева.
Пейзажі, натюрморти, абстракції та ікони – це лише незначна частина того, що створює Степан Марчук, видатний запорізький емальєр. Сьогодні в Запорізькому обласному художньому музеї відкрилась персональна виставка робіт митця. Вона є найбільшою, адже тут представлено близько 300 картин, які створювались протягом останніх 50 років. Детальніше про нову експозицію розкажуть наші журналісти.
В обласному художньому музеї відкрилась виставка робіт відомого запорізького емальєра Степана Марчука. Попри стан здоров'я, митець завітав на експозицію, щоб самостійно представити її гостям. Зазначає, розписом по емалі займається майже півстоліття, проте прийшов до цього виду мистецтва не одразу.
Степан Марчук закінчив училище і був Як це називалось? Роботу да, Вижницьке училище, і ви працювали там з деревом, так?
Вижницьке училище закінчив. Да.
А потім...
На заводі сувенірів.
Ні, оце ви закінчили Вижницьке училище, а потім працювали на заводі «Сувенір» і там закохалися в емаль, правильно?
Так.
Робота з емаллю є досить складним процесом, адже щоб з нею працювати, слід розплавити порошок акрилу за температури від 500 до 800 градусів. До того ж, кінцевий колір емалі непередбачуваний. Попри всю складність процесу, саме емаль дозволяє створювати неймовірні картини з будь-яким сюжетом, додає митець.
Тут природа нашого рідного краю, наш любимий український степ, давня історія скіфська, давня історія, давньоруська історія твори на цю тему, зрозуміла козаччина. Дуже гарні роботи на першому поверсі присвячені і козаччині, і чумакам, ці воли поєднані з деревом.
Загалом на експозиції представили 281 картину. Через виставкові об'єми усі роботи довелось розмістити у трьох залах на другому поверсі, а також частково на першому. Це далеко не перша виставка митця, проте вона є найбільшою.
Такої масштабної виставки, мабуть, не було, правда ж не було?
Так. Не було
Це такий доробок за все життя, починаючи з 80-х років і заканчуючи роботами, які були створені напередодні війни у 22-му році.
21-го, в кінці 21-го року немає було.
Да. Я пам'ятаю, навіть були етикетки, десь написано, що 22-го року було.
Так.
Ну, от.
Одна була 22-го.
У закладі додають, зазвичай картини перебувають на виставці близько місяця. Проте роботи Степана Марчука музейники планують залишити у себе на довший термін, аби усі встигли ознайомитись з доробком емальєра. Це вже не перша персональна виставка і точно не остання, переконаний митець. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.